Давайте глянемо для тих, хто сьогодні раптом там вперше або призабув, як працює наш калькулятор. Так, от у нас є два поля A і B, де ми просто вводимо значення, наприклад, 4 і 2. Так, ми можемо 4 ділити на 2, множити, віднімати, додавати. Також ми вже створили захист від того, що раптом ми щось забули. Наприклад, ми там 4 ввели, а 2 або інше число забули. Ми зробили так, щоб наша система сама підказувала нам так, що введіть, будь ласка, дані, і тоді все буде працювати. І, звісно, треба ж завершити наш калькулятор, але для цього треба ще дізнатися про декілька цікавих функцій в Unity. По-перше, я покажу вам, що ось це таке тут виникає. Так, от це так звана консоль в Unity, яка показує нам не тільки помилки, а й показує нам те, що ми хочемо писати в цю консоль. Бачите, що тут зараз відбувалося? Коли ми натискали на кнопки, тут багато що пише. Правда, зручно, можна одразу розуміти, що кнопка дійсно спрацювала. Ви зверніть увагу, що тут я навіть додав. Давайте я покажу в коді, як це працює. Тут деякі відбулися зміни, я сьогодні вам про них розповім. І ось я додав, ми минулого разу з вами працювали з debug логом, так, тобто от пишемо debug.log і в дужках пишемо якесь повідомлення, яке ми хочемо читати, коли відбувається та чи інша частина коду. Традиційно, так, ми скористалися плюсиком, який не тільки додає числа, а він іще і може додавати текст, тобто склеювати два або більше шматків тексту. Так? Тобто я з'єднав текст, який я від руки написав з клавіатури, спрацювала кнопка додавання і результат, двокрапка, потім, дивіться, я написав пробіл, щоб було красивенько, так? А потім додаю з ось значенням result, переведеним в формат string, так? Тобто в формат тексту. Давайте глянемо, я покажу вам, давайте ми створимо, наприклад, прямо у нас в калькуляторі якийсь елемент, який дозволить нам працювати з кнопочками. Тому що ж ви бачите, так, що якщо ми хочемо, щоб у нас були іще і ось оці кнопки, ось ми хочемо, щоб були у нас кнопки в калькуляторі, я навмисне зараз не дописав ще кнопки 7, 8 і 9. Тут є такий нюанс, так? Ви, напевно, розумієте, що а як калькулятору знати, йому працювати з кнопками 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 0, робити це як звичайний калькулятор, чи йому працювати ось цими полями A і B, де ми вводимо значення з клавіатури, так? От для того, щоб калькулятору це знати, я створив ось такий елемент, який називається перемикач. Він в Unity називається Toggle. Бачите, ось вибираємо, де ми хочемо додати Toggle, наприклад, ось на цій панелі, де я додавав його, натискаємо правою кнопочкою, переходимо в розділ UI і шукаємо Toggle. Ось він, Toggle. Перемикач. Перемикач. Тобто це звичайна галочка або немає галочки, так? Для чого вона використовується? Та ось, наприклад, для цього. Для чого? Давайте покажу, як працює ця галочка. Ось вона у мене є. І натискаючи на неї або знімаючи її, я можу бачити, що робити.
Приховувати кнопочки і показувати поля для введення даних з клавіатури, або показувати кнопочки і приховувати поля для введення. Як це можна зробити? Насправді дуже швидко це можна робити, але треба знати, що робити, так? Отже, давайте покажу. По-перше, треба глянути, як цей toggle, ну, які у нього налаштування. Давайте глянемо. Я його назвав, ось так от я його назвав AB on off toggle. Тобто, як я і раніше говорив, раджу в назвах ось цих всіх елементів в кінці залишати назву самого елемента. Тому що якщо ми створимо, дивіться, новий елемент, так, от я його створюю UI toggle, то ось він створюється з іменем toggle, таким за умовченням. Якщо ми створимо ще один елемент, то він буде у нас там toggle 1, toggle 2 і так далі. Ну, нам вони зараз не потрібні, я їх видалю. А той, що я створив, і я додав в нього назву, так, ось оцю AB on off. Тобто цей toggle буде вмикати або вимикати наші поля AB і не тільки. І для того, щоб вписати, що там в цьому toggle і буде, в нього є декілька налаштувань. Дивіться, тут він складається сам взагалі з трьох елементів. Складається з бекграунда, в якому є значок ось цей checkmark, і його можна редагувати, його можна міняти на щось інше, все дуже зручно. І він складається ось з цього так званого лейбла. Лейбл – це той текст, який ми хочемо сюди написати. Ось я тут написав A, B, on, off. Просто текст. Теж я зробив налаштування, дивіться, щоб текст був best fit, тобто, що він сам вирівнювався, сам шукав собі максимально хороший розмір. Ну і, звісно, я погрався ще з тим, як цей toggle розташований. Я на одній з минулих зустрічей, пам'ятаєте, я розповідав вам про ось ці координати від 0 до 0,25, від 0,8 до одиниці. Про це ми говорили, наскільки пам'ятаю, на шостій зустрічі. І шукайте в записах, якщо ви раптом призабули, як це все працює, я можу показати вам. Дивіться, ми це робили ось тут, у вікні Excel. Ми просто розглядали з вами, що таке ось оці пропорції від нуля до одинички по вертикалі та по горизонталі. І так само я вирівняв ось цей елемент AB on off toggle, от я його визначив, його, ну, у нього, бачите, який розмір вийшов, як одна з кнопочок. Тобто він нібито зайняв місце однієї з кнопочок, вийшло досить так непогано. Можна ще далі рівняти, але кожен вже як захоче. І давайте ж зрозуміємо, як він працює. Найцікавіше, що є в цьому тоглі, це ось воно, ось налаштування, яке називається On Value Changed, Boolean. Що це означає? Це означає, що буде відбуватися, коли у нас змінюється value, тобто змінюється значення цього перемикача, цього тогла. Отже, цей перемикач, коли він буде змінюватись, тобто галочка, коли буде або ставитись, або зніматися, буде ось це спрацьовувати. А що тут взагалі спрацьовує? Для того, щоб тут щось спрацьовувало, Потрібно написати якусь функцію і сюди її підключити. Я написав функцію, я зараз покажу вам, як вона працює, але ж ви розумієте, що ця функція має користуватися якимось значенням, так? Щоб ця функція знала, галочка стоїть або галочка знята, так? Для того, щоб знати, яке налаштування, які параметри читати, я покажу вам, де читати про це. Тому що в Unity, розробники Unity давно вже нам написали всі підказки. Дивіться, поставте, будь ласка, стрілочку праворуч, хто помітив ось оцей знак запитання. Ви можете помітити, що це знак запитання, воно є майже усюди. От майже в усіх елементах, в різних об'єктах, які ми тут додаємо, є оці знаки запитання. Якщо ми на ньому натиснемо, от, наприклад, нас зараз цікавить саме цей toggle перемикач, ось цей знак запитання. І коли ми сюди натискаємо, ми потрапляємо на веб-сайт самого Unity. Ось він нам показує, дивіться, тут написано, що таке toggle, такий елемент, який є так званий checkbox, тобто поле, де ми ставимо галочку або знімаємо, де користувач може ставити або знімати цей toggle. Є опис того, які елементи для чого використовуються. Тут написано, що відбувається, коли ось цей налаштувати onValueChanged. І тут написано, що коли оцей onValueChanged спрацьовує, то це відбувається, цей стан, тобто галочка стоїть або галочка не стоїть, передається в типі даних, який має значення bool. Так, дякую. Пишете, отже, true і false, правда або брехня. І ось для того, щоб зчитувати, чи стоїть галочка, чи не стоїть в цьому перемикачі toggle, ми можемо користуватися ось таким значенням, яке називається isOn. Чи цей перемикач увімкнений, чи не увімкнений. Тут воно говорить нам, чи він буде увімкнений з самого початку. От для цього ми можемо тут, от дивіться, що робити. Ось у нас є цей перемикач, і бачите, ось він у мене тут введений вже. І ось у нього є оцей параметр isOn, і галочка стоїть. Я можу зробити, що цей перемикач за умовченням запуску програми уже галочка стоїть. Або я можу це зняти, і тоді за умовченням, коли програма запуститься, ось дивіться, тут галочки не буде. Так, я можу її поставити в роботі програми. Це вже можна міняти з самого початку. Ну і, звісно, це можна зчитувати в коді. Я написав функцію, яка називається, ось вона ця функція, назвав її AB on-off control. Тобто ось керування, чи будуть світитися наші поля A та B, тобто вимкнені або вимкнені, і control, тобто контролюємо ці поля. Отже, як це працює? Давайте я це закоментую і просто покажу, як це вводиться в коді, щоб ви бачили, що нам підказує сам Visual Studio. Я хочу, щоб ось ці поля, input A і input B, ось ці поля, так, ось вони в мене, enter A, enter B.
Щоб ці поля були або видимими, або невидимими. І щоб це залежало від того, чи поставили ми галочку чи ні. У нас є змінні, ось типу input field, які зв'язані саме з цими полями. Я можу так і написати, бачите, input A. Далі я пишу, дивіться, що я пишу interactable. Interactable – це означає, чи можна з ними так працювати, чи можна в них вводити текст. І ось цей interactable, він теж є boolean, тобто правда або брехня. Тобто, якщо interactable true, значить, вводити дані ми можемо вручну з клавіатури. І для того, щоб знати, це true або false, я використовую якраз значення цього toggle, бачите, is on. Тобто я просто пишу AB on off toggle, тобто ось оцей toggle, і я пишу значення is on. Тобто is on, воно якраз і приймає значення true або false. Тобто поставлена галочка чи не поставлена в цьому перемикачі. І де він береться, цей AB on off toggle? Я теж створив ось таку змінну. Я створив, написав public, на початку цього класу Calculator Controller, написав нову змінну public toggle, тобто я дав тип цій змінній саме toggle, і назвав її. Тут назву можна зробити будь-яку. Головне, щоб вам зрозуміло було, що це за назва. І я написав коментар: перемикач UI toggle для вмикання, вимикання полів A та B. І ось я ним користуюся. І що я роблю? Тобто input A interactable залежить від цього toggle. Також у нас input B interactable теж має залежати від цього toggle. І ще у нас є цікава річ. Нам потрібно ці кнопки то вмикати, то вимикати. Тобто ми або режим калькулятора у нас ось такий, там, де ми вводимо дані і користуємося кнопочками, або має бути інший режим, там, де ми користуємося ось такими кнопками, так, і вже користуємося діями множення, ділити, але не вводимо тут ніякі дані. І ось для того, щоб то вмикати кнопки, то вмикати ось ці поля для введення даних, ми якраз і скористаємося таким налаштуванням. Так? Нам потрібно ще зробити ось оцей останній рядок, який я тут вам показував. Але для того, щоб він зараз, цей рядок, працював, тут, бачите, щось таке незрозуміле написано. Давайте розберемося, що це взагалі таке. Одним рядком коду я або вмикаю, або вимикаю всі кнопки з цифрами. Як це я можу зробити це? Ну от одним рядком коду, бачите? Тобто у мене тут щось написано Go, GO number buttons. Що це таке взагалі? Ви можете помітити, що я тут підключив якийсь GameObject. Зараз я розповім вам, що це. Давайте повернемося в Unity. Коли ми на минулих зустрічах, пам'ятаєте, ми створювали ось кнопочки додати, відняти, помножити, поділити. Вони у нас всі були на панелі Buttons Panel, так? І ось є інші кнопки, от 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, і будуть ще там до 9. Дивіться, куди я їх додав. Я створив на цій панелі Buttons Panel ще один об'єкт, який я назвав All Number Buttons.
All number buttons. І ви бачите, що це за об'єкт? Цей об'єкт, у якого в налаштуваннях є лише оцей transform. Ну, тобто можна лише його міняти його позицію. Він нічого більше не робить. І взагалі цей transform насправді нам не потрібен, це так, просто за умовченням, що це таке. Тобто можна в Unity створювати порожні об'єкти. Це іноді дуже зручно. Дивіться, щоб це зробити, подивіться уважно на екран, що треба зробити. Можна створювати порожні об'єкти і в ці об'єкти заганяти багато інших об'єктів. Ось бачите, я в порожній об'єкт, у якого немає нічого, тут це вважайте, що нічого немає. У нього є тільки де він розташований, але він навіть не світиться. У нього немає елементів. Бачите, тут є у всіх кнопочок, у всіх input field ів є так званий canvas renderer, і імідж у нього ще є. Тобто воно говорить, що воно буде показувати нам його на екрані. А ось у цього порожнього об'єкта немає цього всього. Він невидимий, але він нам щось буде робити. Отже, я, щоб створити порожній об'єкт, що я зробив? Я на тій панелі, де я хочу його створити, я натиснув правою кнопкою, вибрав, дивіться що, Create Empty. Бачите? Я натиснув, створився якийсь, бачите, Game Object. Ви одразу змініть назву цьому об'єкту, коли будете створювати, і бачите, у нього є якісь тут налаштування, і зверніть увагу, що він за умовченням стає ось такого розміру. І він реально є невидимим. Якщо б я зніму його налаштування, ну, його просто немає. Тобто це просто невидимий такий об'єкт, але він може бути корисний. Ось я поки що цей видалю, тому що в мене є такий самий, який я створив. Ось All Number Buttons, в ньому нічого немає. Але я всередині його я створив ось ці кнопки. Від 0 до 1, 2, 3, 4, 5, 6. І можна ще там зробити ще 3. Так? І можу тепер, лише працюючи з цим об'єктом, можу багато що робити. Пам'ятаєте, шановні учасники та учасниці, щоб приховати об'єкт, але не видаляти його, ми можемо зняти ось цю галочку. Бачите? Ось вона, ця галочка. Поставте, будь ласка, зелену галочку, що <laughs> теж галочку, так? Якщо ви пам'ятаєте, ось я знімаю або вмикаю, так? Тобто мої всі кнопки, вони одразу то вмикаються, то вмикаються. Те ж саме можна робити і в коді програми. Щоб це зробити, потрібно в коді програми теж зробити зв'язок з цим нашим GameObject, тобто з цим порожнім GameObject. Що таке GameObject взагалі? Давайте скажу. В Unity є так зване оце поняття GameObject. Ось оце от все, що ви тут бачите фактично, це і є GameObject різні. Оскільки Unity – це платформа, на якій дуже часто пишуть ігри, тому і кажуть GameObject, тобто ігровий об'єкт.
І ось оцей ігровий об'єкт, ось в даному разі я його назвав All Number Buttons. І у кожного у цього GameObject є ось таке налаштування, оця галочка. Активний він чи не активний. Отже, я переходжу в наш код, і дивіться, що я тут зробив. Я написав public GameObject, тобто я створив змінну типу GameObject і назвав її як хочу назвати. Просто назвав його GO Number Buttons. Чому я написав GO? Тому що іноді так люди радять робити, щоб писати одразу, що це за об'єкт. Тобто GO, де ми будемо користуватися ним, одразу мені буде підказувати ця назва, що це GameObject. Ця змінна, вона є типу GameObject. Я навіть в її назві зробив GO. Ну і от я написав, що це GameObject, що містить кнопки з цифрами 0, від 0 до 9. І дивіться, що я можу з ним робити. Ось у нього є таке налаштування, яке можна змінювати. Set Active. Тобто зроби активним або неактивним. Як це можна міняти? Це можна міняти ось тут. Цей setActive – це функція. Пам'ятаєте, що це функція? А хто пам'ятає, яка це функція? Якщо в дужках у неї щось всередині. Функція з параметрами, правильно. В даному разі тут лише один параметр. І цей параметр означає, чи стоїть галочка, чи не стоїть. Але зверніть увагу, в чому різниця. По-перше, зверніть увагу так, що тут setActive одразу став підкресленим. Нам Unity одразу підказує, тут щось не відбулося. Бачите, в нього один параметр, який має бути типу true, тобто типу bool, бачите, ось підказка bool value. Тобто bool – істина або хиба, правда, брехня, true або false. Отже, якщо ми напишемо setActive, дивіться, можна так і писати, setActive true. Що буде, якщо ми напишемо setActive true? Шановні учасники, пам'ятаєте, що в цьому об'єкті у нас всі кнопочки?
Воно буде активне? Ну,
Так, всі кнопки просто засвітяться. Так, якщо ми напишемо setActive false, то цей код нам говорить, що, будь ласка, вимкни об'єкт GO number buttons, ну і, відповідно, вимкнуться всі кнопочки. А ми ж хочемо це робити в залежності від перемикача, правда? То ми маємо зчитувати значення перемикача. А ось воно це значення is on, так? І ми щойно це робили. Ми робили, що от, будь ласка, якщо галочка стоїть, то, будь ласка, покажи нам поле A і поле B, так, введення даних. А тут у нас ми маємо зробити, згодні зі мною поставити стрілочку праворуч, що ми маємо зробити навпаки. Тобто ми маємо зробити або кнопки світяться, або панелі введення даних A та B, так? Поля введення даних. Пишемо тут A, B, on, off, toggle. Я пишу крапка. І бачите, скільки є підказок уже від нас. Я використовую is on, тобто я пишу A, B, on, off, toggle is on, тобто ось це значення is on, тобто чи стоїть галочка, чи не стоїть, в ньому записане це значення.
І мені потрібно зробити навпаки. Пам'ятаєте, що ось це таке? Що ось це таке? Тобто, якщо я роблю навпаки, тобто у нас там, наприклад, була правда, а я пишу знак оклику, як пишуть наші учасники зараз. Абсолютно правильно. Що це означає, ось це знак оклику? Хто пам'ятає, шановні учасники, що означає знак оклику? Ми минулого разу розбиралися з логічними, чим? Це є логічні оператори, правильно. І одним з логічних операторів є логічне ні. Правильно, як ви пишете, це логічне ні. Ми ще вивчали з вами, ось можете побачити, так, ми вивчали з вами логічне і, так, логічне і, ну і ще буває логічне або, ну ми його ще не використовували в нашій програмі. Отже, це говорить, що не ABN off toggle, так, тобто не. Якщо галочка стоїть, то тут буде навпаки значення false. Якщо галочка не стоїть, то тут буде значення true. Відповідно, давайте ще раз глянемо на це і лишиться нам надалі лише дописати цей калькулятор, щоб ці кнопки теж працювали. Отже, я вмикаю ще раз, можу бачити, що щось спочатку незрозуміло відбувається, так, і це світиться, і кнопки світяться. Чому це відбувається? Тому що я за умовченням не вимкнув ось цей GameObject All Number Buttons. Я його маю за умовченням вимкнути, бачите? Ну і ще одна річ, давайте я зараз це покажу, я його за умовченням вимикаю, так, тоді запускаю програму, у нас має бути ось так, тоді я можу там писати 3 плюс 2 і все працює нормально. Або я знімаю галочку, і у мене тоді світяться ось ці кнопки, я теж можу щось робити тут, так, дописувати в своєму калькуляторі. Тут важливий ще тільки нюанс. Хотів показати вам, щоб ви були в курсі, шановні учасники. Дивіться, на минулих зустрічах з вами ми ось для кожної цієї кнопки, ми цій кожній кнопці прикрутили скрипт Calculator Controller. Ось цей скрипт, в якому ми пишемо код, так, ось цей скрипт. Це у нас нормально працювало, але сьогодні перед зустрічю я зіткнувся з випадком дуже важливим, який хотів поділитися з вами. Зверніть увагу, шановні учасники, що я трошки переробив, і в моїх кнопках add button, мінус button, множення, ділення, в цих кнопках немає цього скрипта. А куди ж він зник? Куди зник цей скрипт? Я зробив так, щоб було ще швидше і ще краще. Я додав цей скрипт до єдиного об'єкту. Ось цей об'єкт CalcPanel. Це просто панель. Ось ця панель на весь екран. Вона світиться, ось вона має розмір всього екрану. І я до цієї панелі можна до іншого значення, до іншого об'єкту додавати. Я до панелі CalcPanel додав. Ось цей Calculator Controller. Я до нього прикрутив, бачите що? Прикрутив поле A, поле B, потім поле результат, ось цей toggle прикрутив, ось A, O, A, B on-off toggle, так? І ще зробив ось цей об'єкт All Number Buttons, ось цей з усіма кнопками. От я сюди його теж додав, просто взяв і, як вам розповідав раніше, перетягнув сюди. Відповідно, у мене воно тепер тут. І що треба було змінити після цього, щоб це все запрацювало, щоб ви це теж могли зробити? На кожній кнопці, та я виділяю всі кнопки і натискаю сюди, ось там, де раніше був ваш елемент від кожної кнопочки, сюди ми перетягали. А тут ми можемо зробити лише від одного об'єкту, перетягнути налаштування з ось цим скриптом. Я видаляю, для вас буде зручно виділити всі кнопки, де ви хочете видалити це налаштування, щоб перетягнути з іншого місця. Натискаєте сюди, натискаєте Delete, воно видаляється. Потім я перетягую, от виділяю всі кнопки, можна ще раз виділити, так? Виділяю, перетягаю от з Calc Panel, де у мене прикручений скрипт Calculator Controller, я перетягаю з Calc Panel от сюди. І один раз лише, дивіться, що роблю. Вибираю тут функцію, яка нам потрібна. Це та функція, яку ми робили. DoMath. Ось вона, функція DoMath. Ну і єдине, що так потрібно перевірити, чи тут правильні значення, що для кнопки плюс написано плюс, тут мінус, тут multi, а тут division, в залежності від того, що ви писали в коді. Це реально вам зекономить час і дозволить уникнути помилок. Отже, шановні учасники, пропоную продовжити роботу над калькулятором наступного разу. Я вам наступного разу розповім, що тут у мене роблять мій код. От я трошки додав коду, щоб працювали два режими калькулятора. Але давайте це залишимо на наступний раз. А зараз я хотів би зарезервувати трошки часу для вас, щоб ви могли показати те, як працюють ваші або калькулятори, або ще якісь речі, які ви, можливо, хотіли би сьогодні показати.